Ми в черзі, ну хлопці. Ну нащо створювати конфлікт? Ми хочемо зайти до обласної адміністрації. Чого ви нам заважаєте? Я депутат обласної ради. Ви мені заважаєте?
Ви заходьте, будь ласка.
Не заважаєте.
Ви заходьте. Ви заходьте, депутат хай заходить.
Пропустіть депутата обласної ради. Дякую.
Я відповідаю за роботу.
Хлопчики, ми вас
Інші помічник, показуй посвідчення.
Помічник помічника.
Показуй посвідчення. Хто це такий? Хто це такий? Оце хто такий? Як ваше прізвище?
Так не кричи ж на вухо так.
Як? Вибачайте, як ваше прізвище? Прізвище ваше як?
Не чую.
Ваше прізвище як?
Помічник чи хто?
Чекай, чекай, чекай.
Ні-ні-ні.
Да, помічник.
Слімкуємо все.
Во.
Журналісти є, будь ласка.
Помічник, заходь.
Заходь.
І всі інші так само
Зараз, зараз, зараз.
Ні-ні-ні,
Що міліція не
помічники.
вони на сходах стануть.
пускає людей в обласну адміністрацію.
Як ваше прізвище?
Всі зайдуть зараз.
Посвідчення вашого помічника, будь ласка.
Пропустіть краще.
Посвідчення вашого помічника.
Ви працівник міліції.
Так.
Тихо, тихо! Ви працівник міліції.
Так точно.
Покажіть посвідчення. Згідно закону про міліцію. Журналісти, якщо є, підійдіть сюди, будь ласка. Покажіть посвідчення. Ви мене не пропускали до обласної ради персонально.
Вас пропускали. Вас пропускали.
Посвідчення покажіть.
А кого не пропускають?
Вас пропускали.
Покажіть посвідчення.
Кого покажіть тут, ви не пропускаєте? Яку людину?
Ви працівник міліції.
Вас пропускали, дякую.
Посвідчення показуйте. Посвідчення показуйте.
Дякую за увагу. Вас пропускали.
Згідно закону. Ганьба! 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 Тихо, тихо, тихо.
Міліція.
Тихо, тихо. Тихо, тихо, я сказав. Я третій раз, як депутат обласної ради, звертаюся до працівника міліції, який тільки що мене штовхав і не пропускав. Моє посвідчення, депутат обласної ради Ігор Гузь. Покажіть, хто ви є такий. Ми будемо знати, ви керуєте зараз, якщо, не дай Боже, хоч волосина зараз когось тут впаде, ви будете винні, ви будете притягнуті до відповідальності.
Будете знати. Не впаде. Моє прізвище Пазан Тарас Миколайович.
Показуйте посвідчення. Показуйте посвідчення. Увага! Хто має можливість, знімайте, зараз запишемо цього чоловіка. Сьогодні ввечері ми підемо, де він шукати, де він живе.
Будь ласка.
Показуйте посвідчення. Так.
Ігор.
Пазан Тарас Миколайович.
Тихо, тихо. Покажіть посвідчення.
Все. Я вам показав.
Покажіть посвідчення.
Не видирайте з рук, будь ласка.
Покажіть посвідчення. Так, тихо, Пазин, покажіть посвідчення.
Все. Тарас Миколайович. Все, я вам показав.
Покажіть номер посвідчення, хочу зафіксувати.
Я вам потім покажу.
Покажіть посвідчення.
Звертайтесь.
Так, а тепер поясніть підставу.
Запит робіть.
Тихо, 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 тихо.
Тихо, ніхто не провокує.
Поясніть мені підставу, будь ласка, на якій підставі ви не пускаєте людей в адміністрацію. Тобто це є адміністративне,
Ми забезпечимо охорону громадського порядку
так, в адміністративному приміщенні.
на території біля адміністративного приміщення.
Тобто ви підтверджуєте, що ви сьогодні не пускаєте людей, не підтверджуєте.
Ні, ми забезпечимо охорону громадського порядку.
Тобто я можу, чекайте секундочку, я можу пройти, так?
Ви як депутат,
Я не депутат. Я громадянин України, який відповідності до законодавства України має право пройти до кожної державної установи.
Громадянин. Поставте на дверях. Ми не будемо заходити. На дверях.
Я маю право пройти?
А ще не працює та установа, почекайте, ще ж не
Питаю,
Поставте на дверях.
працює.
Ми не будемо заходити.
я маю право пройти?
Ми не будемо заходити.
То ж ви ж закрили, дивіться, ще
Поставте на дверях. Хлопці,
Пане підполковник,
сходи всі. Ну ви не пхайте мене, ну що ви?
поставте на дверях.
я не пхаю, я маю, ви дайте мені відповідь, ви не Ви тут.
Ви ж руками мене пхаєте, чого?
Поставте на дверях людей.
Я маю право пройти.
Ну заберіть.
Скільки чоловік, скажіть?
Всіх поставте на дверях.
Всі.
Ми не будемо заходити.
Так що багато людей, почекайте. Ну давайте, ви ж закрили прохід.
Яка вам різниця?
Я ще раз кажу, поставте на дверях з тої і з іншої сторони. Ми не будемо заходити, у нас нема бажання заходити.
Ну я розумію, ну тут і так багато людей.
Ми станемо.
Буде ще більше.
Ну то
А
А
буде, то що?
кого вони пропускають?
людей, а людей, а людей.
Буде тут в 9 годині в 3 рази більше.
Ну то буде, то що?
Ігор, дивись, вони кукловодять. Чуєш, вони депутата пропускають, а не депутата. Хай пояснять свої дії. Поясніть свої дії на підставі.
Та ну які? Ще нема робочого дня, ну що, які дії?
На підставі, ні, Ігор, чекай, ми ж будемо до суду звертатися. Хай полковник пояснить дії, на підставі чого він не пускає громадянина України в установу державну.
О, Беркут.
І почекайте.
Поясніть, будь ласка.
Каски.
Поясніть свої дії, пане полковник.
Так ми пояснюємо.
Хто там іде в касках?
З якою
Хто йде в касках, я питаю? А ну пропустіть депутата обласної ради, пропустіть.
Вони не в касках.
Помічник.
Ви були хлопці!
Помічник.
Ну чекайте, ну що ви рветесь? Ну ви
Чекайте, хлопці.
Я звертаюся до вас, толерантно.
порядний чоловік, Володимир Геннадійович.
Хлопці.
Не робіть ситуацію.
Ну чого ви рветесь?
Заберіть хлопців каски!
Ще ж не робочий день не почався, чого?
Заберіть хлопців каски,
Ніхто ж нікуди не йшов.
Ну
зараз буде провокація.
Ви
ви рветесь чого?
Заберіть їх
створюєте
Чого?
звідси.
Ну чого ми споримо?
Заберіть хлопців каски!
Дозвольте, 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 хлопці.
Хлопці, ви били студентів в Києві.
Хлопці, хлопці, ми ж зараз поведемо сюди людей.
Подивіться в обличчя! Ви били
Ну буде зараз всім
Іди сюди, сюди йди.
Не провокуйте людей, не
буде тісно.
Не провокуйте!
провокуйте.
Народ, народ!
Ви нормально стоїте.
Увага, увага! Шановні друзі! Прийшли люди в касках! Є підозра, що ці люди брали участь в побоїщі в місті Києві.
Ви робите дуже велику дурницю.
Ганьба! Шановні друзі, отут такі знизу стоять. Я вас прошу, підійдіть з тої сторони, з тої сторони. Давайте всі разом. Організовано, підходимо.
Тільки звідси не уходьте, звідси не йдіть.
Ні-ні-ні, стоїмо.
Звідси не йдіть.
Коля. Або з двох боків, ну, хорошо.
Журналісти, будь ласка, зніміть оцих молодих людей, які приїхали в касках. Є підозра, що вони були в Києві, що вони били.
Я не впаду, не переживай.
Смішно? Вам смішно? Ваші колеги били. Я кажу, що Волинський Беркут вчора заявив пан Терещук, керівник ОМВС, був в місті Києві.
Куди ви? Куди ж там та робота?
Можливо, були і внутрішні війська Волинські. Ми підозрюємо, що наші волинські беркута били з п'ятниці на суботу дітей на Майдані Незалежності. У нас є така підозра.
Шановні друзі, підніміть, будь ласка, руку, хто прийшов в обласну адміністрацію записатися на прийом до Бориса Клімчука. О, бачите, працівники міліції не дають можливості піти на прийом до поки голови обласної адміністрації. Це ганьба! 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 Увага! Нам неодноразове прохання забрати людей у масках.
Молодь, я звертаюся до вас, не провокуйте ситуацію, будь ласка.
Люди, керівництво міліції не відповіло. Є підозра, що тут знаходяться саме ті люди, які втратили били молодь у місті Києві.
Не треба ніяких провокацій. Хто хоче зайти, ми проведемо на запись.
Сотня окремим з їх дуже смішно. Вони сміються.
Ну не можуть, ви не можете всі зайти в адміністрацію.
Я хотів би побачити, щоб оцей молодий чоловік матері, те, що нирки відбили на Майдані, ноги поламали, ви посміялися.
Ви це розумієте чи ні?
Вам смішно? Оцим людям не смішно. Коли молоді люди в четвертій ночі стояли за свої переконання, прийшла ватага такі, як ви, і просто звіряче била людей. І ці люди, які зараз прийшли, вони прийшли саме тому, що їх обурює ситуація. Обурює. Шановні друзі, шановні друзі, шановні друзі, одна секунда. Дивіться, яка склалася ситуація. Увага! Так, тихіше. Шановний, пропустіть мене. От цього чоловіка покличте. Покличте цього чоловіка. Покличте сюди.
Я не провокую, я поясню.
Не провокуйте. Я вас дуже прошу. Шановні друзі, увага! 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 Скажіть, ви там тихіше. Тихіше, тихіше. Андрій крикне. Увага, друзі! Тишина! А, Віталій, Віталій! Конський, тишина. Дивіться. Що сталося зараз? Зараз сталася ситуація. Ми з вами. Ну, хлопці! Тож прошу тихіше.
Дивіться, яка ситуація. Ми прийшли на прийом до голови обласної адміністрації, так? Так. Ми не прийшли ж нічого блокувати і так далі. І що ми бачимо? Міліція заблокувала обласну адміністрацію. Так чи ні? Я дуже прошу, хто має можливість зараз, визвіть 102 наряд сюди, будь ласка. Скажіть, що ви прийшли в адміністрацію, вас не пускають. Визивайте 102, хай приїжджає сюди. Ми не знаємо, хто, що, як. 102. Дзвоніть, хлопці. Алло, міськвідділ, я прийшов в адміністрацію, а вона заблокована.